Всім доброго дня! У цьому році у мене є три експериментальні сім'ї, де я буду проводити експерименти, щоб знайти дієвий спосіб боротьби з кліщом варроа. Суть експерименту заключається в тому, що я у кожну сім'ю буду давати медову ситу із настойкою з рослин. В кожній сім'ї буде різна настойка даватися. Моя ідея така, щоб ту настойку дати із медовою ситою бджолам. Бджоли цю медову ситу будуть зимою поїдати, і клещ повний буде осипатися за зиму. Хімічним способом я ці три сім'ї не буду обробляти, а весною провірю на наличие кліща ці три сім'ї. Всім добра!